Куди летимо?
В Португалію. Мам, я спізнився на літак.
Я чую, говори. Як? В тебе мама рабиня зранку до ночі паше на трьох роботах, дівчину йому шукає.
Не треба мені нічого допомагати. Ви чули мене чи ні? Я сам собі дам раду!
О, а то що в лісі здохло? Місто приїхало в село.
Бодя, чуєш, а ти не знаєш, де мої ключі від хати?
Ключі?
Що робиш?
Коли останній раз був секс?
Так трошки, не?
Що думаєш, я не чув її запах? А ти теж чистюля, тобі що, знаєш женитись?
Що то робиться в моїй хаті?
А що таке? Ти маєш щось проти?
Я то не маю, але там твоя дівчина ходить біля хати.
Моє ім'я Квітка.
Тобі квітка кекски передала.
Мені?
Тобі, тобі.
Дякую. Володя! Розсміши мене, що сталося?
Ти що, нічого не пам'ятаєш?
Хто дозволив залазити на хору без мене? А?
Нашу ви хор розігнали? Сідай, не стидайся.